Зібрати до школи дітей військових та дітей з інвалідністю в Івано-Франківську допомагають благодійники. Адже багатьох родин, зокрема із вразливих категорій, шкільне приладдя зараз не по кишені. Що саме можуть отримати першачки, розкаже Жанна Дутчак.
Це вже не перша крамниця, куди Владислава із сином зайшли в пошуках шкільного приладдя. Жінка прицінюється, скільки цьогоріч коштуватиме зібрати дітей до школи. Їх у неї троє. Наймолодший Миколка йде у перший клас.
Ціни вирісли в рази, і портфелик мінімум 1000 гривень для першокласника – це дуже затратно. У мене їх троє, виховую їх сама наразі, і фінансовий стан не дуже такий хороший. Я рахувала, вже підрахувала, приблизно мені на першачка треба мінімум іменно канцелярії, саме канцелярії, не менше 5 тисяч. А ще треба і одяг, змінне взуття, форма, це дуже затратно.
Навіть за мінімальними підрахунками жінці доведеться витратити приблизно 20 тисяч гривень. Владислава переселенка з Чорнобаївки. У Франківську живе понад 1,5 року. Помешкання винаймає, тому кожна копійка на рахунку. Дізналася із соцмереж про ініціативу благодійної організації, яка допомагає вразливим категоріям сімей зібрати першачків до школи, і подала заявку.
Це дуже важлива акція, тому що зараз багато родин, переселенців, загиблих військових, які не мають можливості повноцінно забезпечити дитину навіть для першого класу. Дитинка має інвалідність, тому ми звернулися до Карітаса за цією програмою «Перший портфелик».
Карітас проводить акцію «Перший портфелик» уже 22 роки. Раніше охоплювали лише дітей з інвалідністю та малозабезпечених сімей, але з початком війни перелік категорій значно розширили.
Цьогоріч ми більший акцент проводимо для дітей військових, які загинули, які безвісті пропавші, які є в полоні. Географія, більшість ми раніше робили це в місті Івано-Франківську, але на даний час ми бачимо, що Івано-Франківськ вже трошки насичений благодійними організаціями і державні структури також допомагають цим дітькам. Ми переходимо на райони, там, де є наші карітаси.
Багато батьків звертаються до організації самі. Також списки таких дітей надає і департамент освіти.
Певна річ, що з початком війни цих дітей є все, все більше і більше, але не всім ми можемо допомогти. Тому <clears throat> ми відбираємо певні категорії.
Цьогоріч благодійники планують охопити близько 500 першокласників Івано-Франківщини. Кожен школярик отримає портфелик та базовий набір канцелярського приладдя.
Наскільки набір першачка зріс в ціні?
Подорожчав, тому що якщо ми минулого року, ну, якби приблизно ми вкладалися в 2,5 тисячі, це так, 2,5, то зараз, якщо, ну, 4 тисячі Напевно, 4 тисячі, майже наполовину, тому що і портфелики, ну, якби виросли в ціні. Тільки набір канцтоварів, він коштує в районі 1300-1500 гривень. Ще 2,5 тисячі портфелик.
Гроші на придбання необхідного – це доброчинні пожертви місцевих жителів. Щоб їх зібрати, представниці організації щодня виходять у місто зі скриньками і закликають франківців донатити.
Долучіться до акції «Перший портфелик». Збираємо для дітей загиблих військовослужбовців. Дуже дякую. Візьміть це і можете наліпки. Може, маєте якихось дітей. Дякуємо вам, що долучилися.
Останніми роками замість готових наборів батьки можуть отримати ще й сертифікати та самостійно вибрати те, що потрібно і подобається дитині. Такі благодійні акції Карітас проводить у всіх областях України, де є їхні представництва. Жанна Дутчак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.